Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина друга. Розділ дванадцятий. Сім. Поза тюремними спортивними полями із зовнішнього боку огорожі двоє чоловіків із пов'язаними на ротах банданами заливали з вогнегасників палаючі шини. Виприски вогнегасників флюоресцентно світилися у приладі нічного бачення, а люди здавалися жовтими. Біллі Ветермор не впізнав більшого чоловіка, натомість меншого він знав вельми добре. Отамочки в солом'яному капелюсі отой задрипанець, виборний Міллер, Берт Міллер, сказав Біллі Віллі Берку. За цим ховалася парадоксальна особиста історія. Ще навчаючись у Дулінгській старшій школі, Біллі Ветермор, як член Національного доброчесного товариства, стажувався в офісі цього виборного. Там він був змушений через силу слухати часті висловлювання Берта Міллера з приводу гомосексуальності. Це така мутація, пояснював Міллер, мріючи її припинити. Якби можна було вмить винищити усіх геїв, Біллі, можливо, поширення цієї мутації вдалося б зупинити, але знову ж таки, як би нам не хотілося цього визнавати, вони теж люди, хіба не так? Багато чого відбулося за понад десять років, які відтоді минули. Біллі був провінційним хлопцем, до того ж упертим, тож коли він покинув коледж, попри свою розсудливість, повернувся до рідного міста в Аппалачії. У цих місцях те, що він надає перевагу чоловікам, схоже, було першим, що спадало на думку кожному. І це коли світ уже мало не двадцять років живе у двадцять першому столітті. Це шалено дратувало Біллі, хоча він ніколи цього не виявляв, бо то було б для людей тим, на що вони не заслуговували. Утім, думка про те, щоб увігнати кулю в землю просто перед Бертом Міллером, таким чином змусивши його навалити велику старорежимну купу лайна собі в штани, була надзвичайно спокусливою. Я хочу його налякати, Віллі, відігнати від наших шин. Ні, прозвучало не від Віллі, а з-поза нього. З прочинених дверей ззаду в'язниці матеріалізувався Норкрос. У напівтемряві заледве щось вгадувалося з його обличчя, окрім блиску оправи окулярів. Ні? Перепитав Біллі. Ні. Клінт гладив великим пальцем лівої руки кісточки у себе на правій. Стрельни йому в ногу. Повали його. Серйозно? Біллі стріляв дичину, але в людей ніколи.
Віллі Берк видав носом щось схоже на гудок. Куля в ногу може вбити людину, доку. Клінт кивнув головою, показуючи, що він зрозумів. Ми мусимо утримати в'язницю. Зроби це, Біллі, стрельни йому в ногу. Так стане на одного менше, і ми покажемо їм, що тут не в іграшки граємо. Гаразд, сказав Біллі. Він припав оком до окуляра прицілу. Виборний Міллер, великий як рекламний білборд, заштрихований двома шарами сітчастої огорожі, обмахувався своїм солом'яним капелюхом, вогнегасник стояв на траві поруч з ним. Перехрестя прицілу застигло на лівому коліні Міллера. Біллі був радий, що його ціль такий гівнюк, але все одно йому було ненависно це робити. Він натис гачок. Вісім. Євчині настанови були такими. Перше. Залишатися непомітною і не вбивати до настання денного світла. Друге. Розкрити кокони Кейлі і Мори. Третє. Насолоджуватися життям. Йо, мені таке годиться, сказала Енджел. Але ти певна, що Кейлі з Морою мене не вб'ють, поки я насолоджуватимуся життям? Майже напевне, відповіла Євка. Уже добре, сказала Енджел. Відчиніть її камеру, промовила Євка, і вервечка щурів вигулькнула з нори під душовим альковом. Перший щур зупинився під дверима камери Енджел, другий виліз на першого, а третій на другого. Формувалася вежа. Сіре тільце щура накладалося поверх сірого тільця щура, неначе шари химерного морозива в ріжок. Євка охнула, коли відчула, що нижній щур задихається. О, матінко, мовила вона, мені так шкода, так шкода. Лишень поглянути на це дивовижне циркове лайно, захоплено сказала Енджел. Ти могла б робити на цьому гроші, сестро, ти це знаєш? Верхній щур був найменшим, ще малям. Воно протиснулося в замкову шпарину, і Євка, керуючи його крихітними лапками, упоралася з механізмом, доклавши до цього сил, яких ніколи раніше не мав жоден щур. Двері камери відчинилися. Енджел притаскала пару рушників з душа, спушила їх, поклала на койку і накрила ковдрою. Вона зачинила за собою двері камери. Якщо хтось туди зазирне, здаватиметься, що вона програла битву і нарешті заснула. Вона вирушила коридором до крила Сі, де тепер лежали більшість закутаних у кокони сплячих. «Прощавай, Енджел», – гукнула Євка.
Йо, відповіла Енджел, ще побачимось. Вона затрималася з рукою на дверях. Ти чуєш крики десь вдалині? Євка чула і знала, що це виборний Берт Міллер валує через кульове поранення у себе в нозі. Його вереск доносився у в'язницю крізь вентиляційні канали. Енджел не було потреби цим перейматися. Не хвилюйся, сказала Євка. Це всього лиш один чоловік. О, кивнула Енджел і пішла. Дев'ять. Під час розмови Енджел з Євкою Джинет сиділа під стіною навпроти камер, слухала і дивилася. Тепер вона обернулася до Деймієна, вже стільки років мертвого і похованого за сто миль звідси, який тим часом сидів поруч неї. В його стегні стирчала викрутка, і кров звідти витікала на підлогу, хоча Джинет її зовсім не відчувала, навіть якоїсь вогкості, що було дивно, оскільки вона сиділа просто в калюжі його крові. Ти це бачив? Спитала вона. У тих пацюків. Йо, відгукнувся Дейміан, голосом високим і скрипучим, імітацією її голосу. Я бачу цих пацючків, Джинні Бейбі. Тьху, подумала Джинет, був нормальним, коли знову з'явився в її житті, але тепер уже починає дратувати. Отакі от точно пацюки гризуть мій труп через те, що ти мене вбила таким чином, Джинні Бейбі. Вибач. Вона торкнулася свого обличчя. На доторк ніби плаче, але ж у неї сухе обличчя. Джинет почала дряпати собі лоба, глибоко вганяючи нігті, намагаючись дістати бодай трохи болю. Вона гидилася бути божевільною. Нумо, помацай, підсунувся Деймієн, наблизивши своє обличчя. Вони мене обгризли геть до кісткового мозку. Його очі були чорними норами, пацюки виїли очні яблука. Джинет не хотілося дивитися, вона хотіла заплющитися, але якщо так зробить, розуміла вона, на неї чатує сон. Що ж це за мати, яка дозволяє, щоб таке зробили татові її сина? Вбити і дозволити пацюкам його жувати, наче він якийсь чортів шоколадний батончик Баттерфінгер. Джинет, погукала Євка. Агов, послухай сюди. Не зважай на ту курву, Джинні, сказав Дейміен. При цьому з рота у нього випало мале щуреня. Воно упало Джинет у пелену. Вона, скрикнувши, ляснула рукою по ньому, але його там не було. Мені потрібна твоя увага, дивись мені в очі, дурепо.
Євка сказала: Я рада, що ти не заснула, Джинет. Я рада, що ти не послухалася мене. Дещо відбувається по інший бік, і, ну, я гадала, що буду цим задоволена, але, мабуть, я м'якшаю в своєму старому віці. Наздогад усе це триває досить довго. Я б воліла, щоб уже відбувся об'єктивний розгляд справи. За що це ти говориш? У горлі Джинет боліло, їй боліло у всьому тілі. Ти хочеш знову побачити Боббі? Звісно, я хочу його побачити, сказала Джинет, ігноруючи Дейміана. Це вдавалося їй робити дедалі простіше. Звісно, я хочу побачити мого синочка. Тоді гаразд. Слухай уважно. Між цими двома світами є таємні шляхи, тунелі. Кожна жінка, коли засинає, проходить одним із них, але є ще інший, дуже особливий, який починається біля дуже особливого дерева. Він веде в обох напрямках. Ти зрозуміла? Ні. Зрозумієш, сказала Євка. На іншому кінці цього тунелю є одна жінка, і вона намірилася його закрити, якщо хтось їй не завадить. Я поважаю її позицію, як на мене, вона цілком адекватна. Чоловічий вид діяв ницо по цей бік дерева, хоч як поблажливо не оцінюй, цього висновку не змінити. Але кожна заслуговує на слово. Одна жінка – один голос. Не можна дозволити Ілейн Натінг вирішувати за всіх. Євка приклалася обличчям до ґрат своєї камери. Молода парость зростала в неї на скронях. Її очі золотаво-брунатного кольору були очима тигриці. Нетлі купчилися в її волоссі, згромаджуючись у тріпотливу стрічку. Вона чудовисько, подумала Джинет, але ж вродлива. Який це має стосунок до Бобі? Якщо дерево згорить, цей тунель закриється. Ніхто ніколи не зможе повернутися. Ні ти, ні жодна інша жінка. Кінець стане неминучим. Нє, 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 він уже неминучий, проказав Дейміан. Іди спати, Джинні. Ти можеш нарешті заткнутися? Ти мертвий, закричала на нього Джинет. Мені шкода, що я тебе вбила, і я будь-що зробила б, аби це скасувати, але ти був жорстоким до мене, і що зроблено, те зроблено, тож просто заткни свого рота нахер.
Ця заява луною прогулялася у тісних межах крила А. Там не було Дейміана. Гарно сказано, похвалила Євка. Хоробро. А тепер послухай мене, Джинет. Я хочу, щоб ти заплющила очі. Ти підеш крізь тунель, твій тунель, але цього не пам'ятатимеш. Джинет подумалося, що тут вона вже розуміє. Тому що я спатиму? Саме так. Щойно ти опинишся по інший бік, тобі покращає. Ти почуватимешся так, як давно вже не почувалася. Я хочу, щоб ти пішла слідом за лисом. Він приведе тебе туди, куди тобі потрібно. Пам'ятай, Боббі і дерево. Одне залежить від іншого. Джинет дозволила своїм очам зімкнутися. Боббі, нагадала вона собі. Боббі і дерево, і той тунель, що веде в обох напрямках. Той, що його одна жінка на ім'я Ілейн хоче закрити спалюванням. І ти за лисом. Вона порахувала один, два, три, чотири, п'ять, і все залишилося так само. Та тільки не для Євки, яка перетворилася на зелену пані, немов сама була якимсь деревом. Потім вона відчула лоскіт на щоці, дотик найделікатнішого мережива. Десять. Після пострілу вони почули, як Берт Міллер заволав і почав квилити, і не переставав квилити, коли його супутник відтягував його геть. Клінт позичив нічний приціл Віллі Берка, щоб подивитися самому. Жовта фігура на землі вхопилася собі за стегно, а інший чоловік тягнув її геть, підхопивши під пахви. Добре, дякую. Клінт повернув гвинтівку Ветермору. Віллі Берк дивився на них обох з обачливою уважністю, почасти з захопленням, почасти з осторогою. Клінт пішов назад до середини. Прочинені задні двері, що вели до маленького спортзалу, було підперто цеглиною. Щоб їх було менш помітно зовні, вони обмежили внутрішнє освітлення тільки до аварійних червоних лампочок, які кидали маленькі багряні плями по краях дерев'яної підлоги, де утримувані грали у півкортовий баскетбол. Клінт зупинився під кільцем, прихилившись до стіни з м'якою оббивкою. У нього колотилося серце. Він не відчував страху, він не відчував задоволення, але він був у ділі.
Клінт себе застеріг проти тієї ейфорії, яку відчував, але це не вгамувало приємного бриніння в кінцівках. Його зараз або відгороджує від самого себе, або повертає до себе. Він не знав, що саме. Він знав інше: молочний коктейль належить йому, і Гірі його в нього не забере. Те, що Гірі не мав рації, майже не мало значення. Аврора не вірус, це чари, а Євка Блек не подібна до жодної жінки, жодної людини, яка бодай колись існувала. Неможливо виправити молотом те, що поза людським розумінням. А Френк Гірі і Террі Кумс, і інші чоловіки під в'язницею вважають, що можуть таке зробити. Тут потрібні інші підходи. Це було очевидним для Клінта і мусило б бути очевидним для них, але з якихось причин таким не є. І тому він мусить використовувати власний молот, щоби відбити їхній. Це вони почали. Який дитячий аргумент. І який правдивий. Велосипед цієї логіки їздив довкола на іржавих рипучих колесах. Клінт кілька разів ударив м'яку стіну, шкодуючи, що там, під його кулаком, не було якогось чоловіка. Він подумав про піротерапію, зцілення лихоманкою. Якийсь час це був найпрогресивніший метод лікування, хоча зараження пацієнтів малярією – жахливо жорстокий спосіб лікарювання. Інколи це їх рятувало, а інколи це їх добивало. А Євка, вона піротерапевтка чи піротерапія? Чи може вона одночасно і лікар, і ліки? Чи, наказавши Білі Ветермору зробити вистріл у ногу виборному Берту Міллеру, він особисто виписав першу дозу? Одинадцять. Почулися чиїсь кроки, хтось ішов сюди від спортзалу. Енджел лише щойно вийшла із покинутої вартівні з комплектом ключів від камер. Вона стискала їх у правій руці, найдовший ключ стирчав між кісточками її вказівного і середнього пальців. Якось на парковці в Огайо вона була врізала одного п'яненького старого ковбоя загостреним ключем у вухо. Це не вбило того ковбоя, але радості він з того мав мало. Енджел, добра душа, забрала його гаманець, дешеву обручку, лотерейні скреч-картки і ремінь зі срібною пряжкою. Вона дозволила йому залишити собі життя. Лікар Норкрос пройшов повз засклену стіну вартівні, не зупиняючись. Енджел зважувала, чи не піти їй слідом та й увігнати ключа у шию цьому слизькому шептуну. Їй подобалася така ідея. На жаль, вона дала Євці обіцянку нікого не вбивати до настання світла дня, а Енджел уже глибоко побоювалася заїдатися з тією відьмою.
Вона дозволила лікарю піти далі. Енджел вирушила до крила Сі, до тієї камери, що була домом Мори і Кейлі. Фігура, яка явно належала Морі, коротка й опацькувата, лежала на краю нижньої койки, де хтось її поклав після того, як вона зробила люлі-гулі у крилі Ей. Кейлі лежала в глибині койки. Енджел було невтямки, що мала на увазі Євка, коли сказала «їхні душі мертві», але це спонукало її до обережності. Вона прорвала кінчиком ключа оболонку, що покривала обличчя Мори. Матеріал розійшовся зі звуком «др» і вигулькнуло Морине пухке червонощоке обличчя. Воно могло б слугувати моделлю для картинки на коробці якогось простацького бренду, що продається в загумінкових крамничках, кукурудзяні хлібці мами Мори або заспокійливий сироп Данбартон. Енджел вискочила в коридор, готова тікати, якщо Мора кинеться на неї. Жінка на койці повільно сіла. Моро. Мора заморгала. Вона задивилася на Енджел. Очі в неї були суцільні зіниці. Вона звільнила від кокона праву руку, потім ліву, потім склала руки разом у себе у складках пелени. Коли Мора просиділа таким чином уже з пару хвилин, Енджел наважилася знову прослизнути до камери. Я не просто тебе покалічу, Момо, якщо ти попреш на мене. Я тебе вб'ю. Жінка сиділа спокійно, її чорні очі втупилися в стіну. Енджел розпорола ключем павутиння, що покривало обличчя Кейлі. Так само притьмом, як перед цим, вона вискочила з камери в коридор. Повторився той самий процес. Дивлячись цілковито чорними очима, Кейлі стягнула донизу верхню половину свого кокона, наче плаття. Дві жінки сиділи плечем до плеча, обривки павутиння висіли в їхньому волоссі, на підборіддях, на шиях. Вони скидалися на примар з якоїсь ярмаркової кімнати жахів. «З вами, дівчата, все гаразд?» – запитала Енджел. Вони не відповіли. Не схоже було, що вони дихають. «Ви знаєте, що всі думають, ви мусили б робити?» – спитала Енджел, тепер менш нервуючись, але допитлива. Вони не сказали нічого. Жодної реакції жодного роду не ворухнулося в їхніх чорних очах. Слабенький дух розкопаної сирої землі линув від двох жінок. Енджел подумала і шкодувала, що про це подумала. Отак потіють мертві. Окей, добре. Вони або щось робитимуть, або не робитимуть. На цьому я вас, дівчата, залишу. Вона подумала, чи не додати чогось підбадьорливого, типу «ану, завдайте їм», але вирішила цього не робити.
Енджел пішла у деревообробну майстерню і відімкнула інструменталку. Маленький ручний дриль вона засунула собі за пояс, долото в одну шкарпетку, викрутку в іншу. Вона й на крихту не почувалася сонною. Дванадцять. Прядиво розкручувалося і спліталося на Джинет, розщеплювалося, падало і здіймалося, ховаючи її обличчя. Клінт укляк поряд із нею на колінах з бажанням взяти її за руку, але не наважуючись. Ти була гарною людиною, сказав він їй. Твій син любив тебе. Вона і є гарною людиною, і її син досі її любить. Вона не мертва, вона тільки спить. Клінт підійшов до ґрат Євчиної камери. Це ви так кажете, Євко. Вона сиділа у себе на ліжку. Ви маєте такий вигляд, наче у вас приплив нових сил, Клінте. Її постава, трохи похилена голова, блискуче чорне волосся спадає вздовж щоки, видавала сум. Ви все ще можете мене віддати, але так не буде довго. Ні, сказав він. Ну і голос у того чоловіка, якого ви загадали підстрелити Ветермору. Я його тут навіть чую. Тон у неї був непіддрочливим, він був задумливим. Людям не подобається, коли їх підстрелюють. Це боляче. Можливо, ви цього не знали. Увечері було зруйновано муніципальну будівлю. Ті, хто це зробив, перевели провину на вас. Шериф Кумс усе покинув і поїхав геть. Френк Гірі поведе своїх людей вранці. Що-небудь із цього є для вас сюрпризом, Клінте? Він не здивувався нічому. Ви вельми добре вмієте досягати того, чого бажаєте, Євко, хоча вітати вас із цим я не збираюсь. Подумайте тепер про Лайлу і про інших у світі по той бік дерева. Прошу, повірте мені, їм там добре живеться. Вони розбудовують дещо нове, дещо гарне. І там з'являться чоловіки, кращі чоловіки, змалку виховані жінками в жіночому суспільстві, чоловіки, яких навчатимуть пізнавати себе і пізнавати їхній світ. Клінт сказав: їхня природна сутність виявить себе з часом, їхня самцевість. Один підніме кулак проти іншого. Повірте мені, Євко, ви дивитеся на людину, яка знає. Дійсно так, погодилася Євка. Але така агресія не сексуальна за природою, вона людська за своєю природою. Якщо ви маєте сумніви щодо агресивної потуги жінок, спитайте у своєї офіцерки Лемплі.
Вона вже спить зараз десь, сказав Клінт. Євка усміхнулась, немов вона щось про це знала. Я не така дурненька, аби обіцяти вам, що жінки по той бік дерева створять утопію. Те, що вони отримуватимуть, це кращий старт і добрі шанси на кращий кінець. Ви стоїте поперек дороги цьому шансу. Ви і тільки ви, з усіх чоловіків на землі. Я хочу, щоб ви це знали. Якщо ви дасте мені померти, ті жінки звільняться для життя за їхнім власним вибором. За вашим вибором, Євко. Його власний голос вчувався йому перегорілим. Істота по той бік дверей камери вибивала кінчиками пальців якийсь ритм по рамі ліжка. Лінні Марс була в шерифській управі, коли її зруйнувало вибухом. Вона пішла назавжди. Вона не отримала вибору. Ви в неї його забрали, сказав Клінт. Ми можемо так продовжувати безкінечно. Він сказав, вона сказала. Найстаріша історія у всесвіті. Ідіть, бийтеся у своїй війні, Клінте. Це те, що чоловіки знають, як робити. Зробіть так, щоб я побачила наступний захід сонця, якщо зможете.